Привіт, друзі! Це буде ЛСД та Саваш.
Привіт всім.
І сьогодні ми спробуємо пограти в Aftermath. Це такий зомбі-шутер, який фрішний на Steam.
Так.
Якщо хочете, можете спробувати пограти. А ми подивимося, що тут до чого. Це, звичайно ж, ранній доступ. На екрані входу написано, що гра може падати, вилітати з помилками і все інше, але, типу, не очкуйте.
Як завжди, да.
Вайпи закінчилися, не знаємо, вайпи раніше, походу, часто були, але зараз вже, так як вони вже не будуть так часто, може, гру трохи доробили.
Все буде добре, да.
І подивимось, що тут до чого взагалі. Наскільки тут все оптимізовано і адекватно, так.
Да. Що вона із себе представляє та що тут взагалі можна робити?
Тут має бути до біса всяких зомбарей, яких ми маємо відстрілювати з різноманітних пушок, що ми зараз і покажемо. Ну, напевно, пропустимо завантаження. І ми у грі. У нас є кулачки. Помахай кулачками, на.
Оу, оу.
Можете залишитись на свій ризик. Reclaim flag not your desk.
Ау!
<laughs>
Оу! І.
Заражено зомбіс. Та Fort City.
Угу. Zombie вбито. Ноль. Так, ну, давайте подивимось, що тут є. Є інвентар.
Рюкзачок з якимись
Зазубрений нож у нас є.
пушки немає. Мапа є?
Мапа є?
Ні, я питаю, чи є мапа.
А, ти питаєш, чи є мапа? Є мапа.
Мапа є. Нам, напевно, треба кудись.
Ого, я не очікував від такого.
Ого, вона чимала, така ніхрена собі навіть.
Ну, хоча треба подивитись, як швидко ми будемо переміщати.
Побігли в зелену, напевно, намет.
Ось сюди?
Ні, от сюди.
Ага, давай подивимось, що там.
Бо в місті там, напевно, вже залутані Василі якісь. Значить, ми можемо швидко бігти.
А де ніж?
А ти на слот, напевно, постав його.
А він не тягнутий. Треба подивитись. Де управління?
Окей.
Давайте подивимось.
Що у нас тут? Основна атака L, R.
А може один натиснути треба було? Основне оружие 1, запасне 2.
Предмети. 1, 2. Ага.
Ага, ось.
От і наш ніж.
Так, тісак наш.
Присідати теж можна. Стрибати все стандартно. <laughs> Стрибає він, правда.
Да. О, <laughs> ще й цей.
Угу. Від третього обличчя можна.
І повзає навіть.
Повзати? Це що, Z?
Да. Угу.
Угу.
Такий рюкзак, конечно.
<laughs> Ага.
Нічого немає. Ну, хоча, знаєш, це типу. Ну, що...
Ну, він ще порожній, туди можна щось буде.
Це, походу, оця штука.
Угу.
Дивного радару немає. Ну, бач.
Ну, оптимізація тут, звичайно, хромає. Ага. А, тут навіть вбудований лічильник FPS.
Не FPS. Ну,
Ну, окей. Ви будете так само бачити. А можна його потушити якось, ні?
прибрати.
Ми можемо збирати дерево навіть. А якщо є, натиснути, наприклад, щось там, ні?
Збирати. Ні, я не хочу.
Хавку варити? Ні, не можемо. Fallout не для нас тут. Прозора шафа, ну окей.
А, тут нічого не можна вдарити, і це дивно.
Лягти теж не можна.
Ну, ладно.
Вогнегасник.
Ладно, це ми прибігли на зелену штуку. Давай сюди збігаємо. Чи краще.
То давай в місто тоді побіжимо, подивимось, що в місті.
Ах, це назад бігти.
Може, в місті все ж таки щось.
Ну добре.
Фіг знає. А тут таб якийсь, наприклад. Ага, Shift-Tab це не те. А, от список гравців, так.
Угу.
Ага, окей.
Q, T,
Тут ще чат є, це якийсь. А, ні, тут є і росіян, там не знаю написано, no problems.
I don't understand you.
Загальний, клани, група.
<clears throat> А ну, камінь.
О, тут паті є, до речі, бачиш, групи є, чат груп.
Так, каміння не збираємо.
Збирати це ми не можемо. А крафт якийсь є? На І, може, там чи де. Ага, крафт.
Є.
Наприклад, нам треба зброя. Що нам треба для зброї?
Угу, ресурси.
Давай для якогось пістолета хоча б. Що це за точки?
Тюремная заточка.
А серйозно?
Да.
<laughs> Тюремна заточка, я пожартував, реально так.
Пістолет, от, Крюгер.
Значить, Крюгер, деталі, інструменти, метал, клей, плат.
Клей, пластик.
Ну, пішли шукати в місто все це. Броню там, ну, будемо лутати і походу дивитись.
Що це за фігня, не зрозуміло, повсюду де.
Схоже, що це хтось ставив. Напевно, його можна якось скрафтити.
Ну да, дуже схоже.
Можете залишити нас.
Ну, хоч б'є вже.
Ага, тобто ми можемо кірку.
Ресурси добавити.
А що для кірки треба, наприклад?
А там є кірка?
Чи для сокири там?
А, може тут є.
Ресурсний сокира. Ага, знову. Ну, нам.
А вона ще навіть і закрита, бач?
О, нам ще рецепти треба знайти. Ладно, ладно.
Все ще у нас устанавливаємо костер.
Так, ми можемо поставити багато.
Встановлюємо.
Цікаво, тут змінюється день, ніч, немає ніякого цього. А, до речі, хавка, пиття вон там індикатори. А зліва це ХП чи що?
Угу.
Ага, ні, це біг.
Зліва це.
Це біг.
Ого, це стільки качани?
Бігає нормально так.
Так.
Змінився звук ходи. Що за.
А, інше, там, інше, типу.
Ладно. Ага, я зрозумів. Біом чи я знаю.
<laughs> Ну, щось типу там.
Ну, не біом, скоріше, просто та покриття інше.
По піску.
Тобто ми можемо добувати тут з каміння прям великого такого каміння, <laughs> логічно.
О, дивись. Український асфальт.
Це зомбарі, чувак.
<laughs>
<laughs> Обережно.
Непогано.
Їх тут дофіга. <laughs> А, український асфальт, точно, точно. Я думаю, що з зомбарі буде падати непоганий лут.
Угу.
Давай якось спробуй підлізти до нього, наприклад, от ззаду до цього, він стоїть задом.
Ой, він дуже повільно.
Давай на контролах, ага. Снікі-бікі. Вони всі пяляться кудись. <laughs> Зараз як вивелі буде, так підлазимо, він повертається і на по мордякам. О, звуки які.
Угу. Да, ти дуже зараз.
Ага, треба правильно надягнути вуха, щоб було зрозуміло, хто звідки йде.
Бо з якоїсь сторони, та, воно ричить.
Ага.
А я ж зараз підповзаю, а він такий в останній момент.
Чи-чи-чи-чи-чи, бігти не треба, бо я думаю, що вони мають чути. Дуже подобається, коли в іграх зроблено sneak kill, типу, що можна.
Безшумно вбивати.
Так.
А його не.
Воу-воу-воу-воу. Він тепешиться, мать твою, за ногу.
Ви бачили?
<laughs>
Як тебе вбити? О, ніж.
Ой-ой-ой, він нам прописав, на. Ми точно як заточка лупашем. Так.
А де кров'яка там?
А ХП у нас повне досі.
Ні. Воно, бачиш, червоне це.
Якщо...
Там чувак намальований.
Ага. А, я понял, половина, тобто вже ХП. Бінти. Хиляйся. Стоп. Ага, це кінець локації, як в цьому, походу. Як в Unturned. Бий от на цій межі, він нічого... А ні, може. Але ні-ні-ні, бачиш, він сюди вже не може пройти. Тут кінець, куди він може піти. Ну, такі вже лаги, це дуже не круто.
<laughs> Боже, який він дубовий.
А спробуємо в бошню прописати. А правою клавішею можна, наприклад? <laughs> Забавно. Саме весело зараз прибігає чувак і застрілює нас. Що у них? Нічого немає?
Це ми. Я в шоці.
А ближче підійти немає? Серйозно? Не можна залутати? А якщо розрубати їх, може, якось ножем тим?
Ой. Зараз.
Зря, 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 зря.
Ні.
Ага, я зрозумів. Тобто тут... А скіли у нас є якісь? Може, ми експу набили якусь? Крафтинг, карта, персонаж. Персонаж, ні? Скілів ніяких немає. А.
Товариш.
<laughs> Боже, у нас зникло обличчя.
Мамин синок.
<laughs> Мамин синок, аферіст.
О.
Давай чорним дилером будемо. <laughs> Чорний дилер. А, без обличчя, йо-моє. Ох і жбаніще.
О.
<laughs> Просто жесть. А давай лисий, о, без цей. Оце точно як.
Так, маски що.
Маски.
А, ну хто б сумнівався.
Все зачинено.
Чо? Йо!
<laughs> Ох і звук.
Оце я перелякався.
Думав, що хтось вже напав.
І бейсболка. Оце воно одягається просто жахливо.
Ніштяк. Треба трохи тихіше, як можна звідси налаштування там.
А.
Звук викрути, ну, таке гучне аудіо, і там звуки викрути чутко. Да, десь так. Примініть, от класи, не забувай. Бо тут поки не натиснув застосувати, то воно не застосовується.
Окей. Угу.
А в ящиках що там?
О, диви, патріотична футболка.
Класно. Слухайте, друзі.
Угу.
Це перше взагалі.
О, навіть приміряти можна. Ніштяк.
Круто, лайк за це, друзі.
Угу.
Це дійсно, хоч грає в дуже ранньому розробці, але це класно, є українська футболочка.
Ну, хоч щось.
Це дуже приємно. Значить, люди або там є українські розробники, чи просто люди знають про Україну. Круто.
Ну, таке.
Король сокровищ. А що за пушки там були?
А це типу скіни.
Кейси?
Це скін. Ну да.
А.
А може і не тільки скін.
Це кейси. Це кейси, які можна, типу. І що?
Достати пушку, типу, поняв.
А натисни на щось.
А хочеш приміряти, типу?
Ну, я не знаю, що буде.
Нічого.
Нічого. Ага, я зрозумів, треба купувати їх. Ну ладно, побігли в місто. Тільки обходь цих придурків, бо вони такі дубові якісь, треба якусь пушку краще знайти.
То це піпець просто.
Якщо ми будемо не на краю локації, то дві штуки нас заб'ють, нема що робити взагалі. Треба сокиру. А-а-а.
Та вали від нього, він дурний такий, що.
Цікаво, як довго він буде бігти. І ще одна тачка.
Ага, так, до речі, подивимось, чи він. У нього є якийсь таймер бігу.
Дивні машини, так намальовані дуже дивно.
Ага. Може, в них щось можна, як в 7 Days to Die, лутати.
Ну.
Щось я О, деталі.
О.
Там за нами не біжить той Василь, чи ні?
Біжить.
Біжить. Там ще шматок вугілля в машині?
О, ще ж.
<laughs> Ну окей.
А може, типу, вона, типу, згоріла, поняв?
А, о, він зупинився. Тільки обійди його справа, та. Щось я відчуваю, що зараз, блін, у всьому в місті FPS буде просто. А до речі, тут є налаштування графи якісь?
Почекай. Він роздуплився.
Це зомбарь? Ага.
Диви, він по нашій траєкторії бігає.
А, він тупо просто трекає, де ми йшли, і все.
Пачка сахара.
Йому наче погано. Так.
<laughs> Так, це що?
Це миючий засіб якийсь правильний Це не порошок! Ладно.
Томато.
Помідорка.
Полячка.
Сачок.
Так, треба якісь.
Скло. Зі скла, напевно, можна якусь зброю взяти, зробити. З пультом можна.
Ну, там же ж багато зараз, так.
Там сендвічі якісь лежать.
О.
О, це теж хороша штука.
Да, думаю.
<laughs> Ох, він не стогне, цей чувак, просто жесть.
<laughs> Да, не кажи. Гаечний ключ.
Ключик. О, там от.
О, тепер ключом можна бити чи ні? Урон 18.
Та, можна.
Урон 17.
Давай гаечний ключ брати. <laughs> Ништяк.
<laughs>
О, ще вугілля.
А ти де казав щось?
Ну тут. Ні, це книжки просто. Не зрозумів. О.
О, клей, я пам'ятаю, треба був клей.
О, ништяк. Батарейка.
Так, давай. Так.
А в тому будинку ми ще не були.
Там взагалі лише тільки це
Давай подивимось ці налаштування. Може, тут є якісь налаштування відео.
відео. Ось воно і є.
Ага. Ага. Тобто це стоїть <laughs> просто все нафіг.
А, на мінімум! А от подиви, як вони прописали.
Ага, і воно з таким FPS.
О боже, ну.
Через змінні просто. Тут навіть не вводяться значення, просто от які змінні в цьому в. Та, не треба нічого змінювати. Які змінні в програмі, скажімо так, в коді, отак от. Ті самі і тут.
О боже.
Ну, нічого.
Ну.
Зараз подивимось.
Пульт. Чо пульт не можна?
Зараз подивимось. Ми вже сирна похльобка. <laughs> Окей.
Кастет. О, кастет, це що?
А кастет має більше дамагу давати, він більш пристосований до.
Це хуйня.
О, двадцярик, та вже краще.
Да, ништяк.
А можна бовтами бити, наприклад? Ні?
<laughs> Да ні, там не.
А скло? Склом не можна?
Ні. Тут же бачу, вона крафтить.
Ну, ладно, зрозумів. Ага.
Блін, це все.
Вон там валяється скло ще. Угу.
Это зеркало.
А дзеркало.
Боже.
Ладно.
Да, це суттєво, до речі.
Що нам не вистачає там для якоїсь. О, 9 мілиметрів. 9 міліметрів.
Милий.
Це для пушечки нашої.
Да-да-да. Так. Дроб.
Ого. Непогано, непогано.
А тепер ще пушечку знайдемо, якщо.
Та, якщо знайти пушку, я думаю, взагалі буде класно. Цікаво, наскільки тут люди залутані є.
Угу.
Мотузка. До речі, хавку можеш пожерти щось, помідорку з'їж, наприклад.
Хавка.
У тебе ХП не повне.
Ага.
І воно ніфіга не дало. А, тут же їжа ще є.
Воно ХП відновлює.
Ні, ХП не відновило.
Ой, не ХП.
Ні, воно відновило хавку.
Блін. Знову не те.
А це відновило спрагу, бачиш? Тобто спрага і хавка різні речі.
Да. Ще один гаечний ключ.
Що я сказав? Спрага, хавка і життя.
Ха, ми...
Уже місця немає.
Ну, напевно, там треба буде знайти ще щось типу.
Що нам? Ну, наприклад, ніж можеш викинути, напевно, він, типу, безтолковий.
Ну, я теж так. А це що?
Це для... А, о, прикольно.
Ого, 10 баянок тушонки.
Ніфіга. Круто.
Давай з'їмо цю морковку.
Ага.
Урон. А, так.
<laughs> Урон морквою, на морковку, на!
<laughs> Зомбаков. Бить морковка. А, Так, гаечний ключ краще.
Забирай. Ще що тут у нас нічого. А що нам треба для крафта? О, порожня пляшка — це добре, ми зможемо з неї воду, напевно, набрати.
Угу.
Для пушки там ще треба було. А, у нас закритий взагалі бальген, я забуваю, мазафака.
Рецепт треба. О, дерев'яний ящик.
Ладно. Ящик? А ну, його можна поставити кудись? А скільки він? А, у нас просто місця взагалі немає.
Так, треба щось сирне похлебка.
Бу-бу-бум. Сирну похльобочку.
Готові.
Ну, на багаті можна, напевно, приготувати.
<laughs> Короче, ще з'їм.
А що за... А, порожня банка утворилася, я зрозумів.
Це залишилось з нею.
Логічно. І що з ним можна поставити його?
Угу, напевно.
Що ти... Ай, класий. Переробити?
Блін.
Ну, окей. Так а ти не міг її поставити ж.
Ну, певно, якщо б я поставив на...
Важкий ліхтар.
Може взяти ліхтар?
О, боже, місце... А там щось було за стінкою.
Це, походу, те
Ще один ліхтар.
Знову ж.
Ну, ладно. Поки що ніч наче не настає, тому...
А якщо сюди... А, ні, вона... Хоча ні, диви, може виставити.
Угу, можна ще слотик звільнити.
Я візьму оце.
Давай ліхтар, там дві штуки, їх може вони стакаються.
Не перевірю. Ні.
Ні, не стакаються. А що, його можна освітити? Взяти? Там взяти можна.
А, він ще б'ється їм.
15, ну, таке. А, просто за... А, да, світить, диви. Тобто ніч тут має бути. Постав краще цей кастет.
Угу.
Ще все одно десь от якби 40 урон був від якоїсь пушки, оце має сенс, тому що ми били скільки? Раз 10, напевно, по зомбарю.
Ого, це ж ще найменше там дофіг і він ще вдарить.
Угу. Що це? Боби? Та нафіг, ми не голодні.
Ну, та їжа там.
Давай в місто.
А оце що? Корн.
Конс, Бард, хавка якась схожа.
Хавка, да.
Зомбарь он там стоїть. Давай спробуємо забити.
Замика.
Ага.
У нас вже дома, вже під.
50 людей, де всі 50 людей?
<laughs> Так весело бігає.
<laughs> Біжить він просто класно. На, о, так нормально.
Він іноді пролагує.
О, да, іноді.
<laughs> Чувака поплавило все.
Ну.
Ну, менше 10.
О, уривок ткані.
Тканина. Це, до речі, тканину, я думаю, що треба збирати. Тканина у всіх іграх — це дуже корисний такий матеріал.
А, костюр два штани.
Та ні, краще давай гаєчний ключ один викинь, у нас дві штуки.
А що? Давай.
І забирай тканину.
А, тут ще вот это. Ну, хоча.
Можливо, я думаю, що тут. Стоп, у нас є. Можна стакати?
А, ну це можна?
Не можна.
Йоу.
І це не можна стакати. О, а можна перекрафтити тканину в бінти якісь, наприклад?
Це.
Думаю, що можна. Крафт переробити. А ну, давай, що воно зробить? Тканина. А тканину тепер, напевно, в крафт там хілки якісь. Да.
Ткань та хімікат.
О, хімікати.
Ого, три штуки на. Офігеть, скільки.
Жесть. Я кажу, що може є якісь кращі рюкзаки? А там, до речі, в крафті є рюкзаки, ні?
Давай подивимось.
Крафт і. Ні, це боєприпаси.
Самодільні це патрони. Отут, напевно.
Барикади. Ящик для припасів. А що для ящика треба?
<laughs> Рецепт.
А тимчасове сховище, що це таке? Ага. Нахер вам треба, не зрозуміло, ну ладно.
Угу. О, диви, яка штука. Блін.
Це інструмент, але он гаєчний ключак. Нам треба пушку, оце було б дуже. Блін. Штабель дров.
Куди воно взялось? А.
Не знаю.
Я щось там з'їв.
Ну, а метал. Краще забери метал. Метал, напевно, він більш корисний.
Давай. Так. Та тут таке щось.
Треба збирати на ящик. А хоча не ящик, нам треба рецепти збирати. Напевно, не збирає ніфіга більше, бо понту.
Ну да, нічого немає.
Просто треба шукати рецепти якісь, де їх знайти взагалі.
Ой, я пам'ятаю, зелену треба було.
Але немає куди вже класти.
У нас є порошок, який нам не потрібен.
Там все одно цей.
О, може, пластиковий контейнер, можна щось класти.
Та ні, навряд чи.
Пачка сухарей. Сахара, точніше.
Сахара, захавай. <laughs> І знюхай порошок.
Переделать можна.
Переробити. О!
Дві хімікати.
Стоп! А пральний порошок теж, походу, можна.
Три ткані.
Ништяк. Пласт. Так. А, прикольно, слухай. Це ми тільки що переробили цю. А до речі, походу, ще пластик в тебе впав під ноги.
Угу.
Роби ці бінти. Угу. Одну штуку ми зробили, тільки в тебе немає пластику?
Да.
Ні, немає. Просто ти одну пляшку переробив в пластмасу плюс.
Ага. Та ну що ж таке?
Застакали, вони не застакались, походу.
Хто не застакався?
А, це простий марливий. Погоді, а це у нас не простий?
Угу. Ну, бач, так, 20 мінус 70. 10! Тобто це ще краще?
10! Ні хрена собі.
Офігеть!
Ладно, окей.
Що за організація?
Че?
Ну от, організація.
А, його таращить просто, коли ти клацаєш організацію.
Прикольно.
Давай далі побігли шукати щось.
Так, викинемо фонарик поки що.
Та фона ліхтар нахрен.
Хочу подивись, може сюди класти щось можна?
Можливо, може його переробити можна. Ну, можна.
Ну, можна, да.
Пластмасу.
Можна, може, ні.
Подивись на все, та. Переробити. Мотузку перероблю нафіг. Все, що можна переробити, давай переробимо.
Та тканини буде.
О, тканина. А тканину можна на бинти, на три штуки, так треба? Що, фарба якась?
Клей.
А, клей.
Вугілля?
У що?
Камінь! Твою ж.
Окей. А яким хреном він переробив вугілля в каміння? Можна питання задати? Давай, перероблюй.
О, метал, я пам'ятаю, треба було.
О!
О, може тут метал буде?
Зараз він його.
Да, метал, 4 штуки.
Ніфіга собі.
Ніштяк.
Але давай Ні, треба подивись реально все, щоб ми знали, що можна перероблювати. А це на що? Теж на метал?
Воно щось застакалось. Да, метал 1 і хімікат 1.
Угу. Ага, а клей не можна переробити? Ні, а ці частини дзеркала. Скло, а скло? Скло.
О, ніштяк.
<laughs> Скло у нас є.
Ну, тепер ми трохи як хоч.
А деталі теж, напевно, можна на метал? Ні?
Ні.
Угу. Тканину ні.
Таблетки для очищення?
Да хай буде. На хімікати теж переробилося.
Ага. Окей.
А пластмасову пляшку теж можна на пластмасу переробити, напевно.
Так.
Ну, тільки не клацай. Да, можна, думаю. Ні, не треба, наповним краще водою, давай десь, якщо знайдемо.
Ну да.
О, да, забирай і перероблюй.
Давай це зараз переробимо.
І цю штуку теж
Хтось наче ходить.
переробити. Хтось ходить?
Та, не здалось.
Угу, перероблюємо. Але досить. Ага. І пішли в великі будинки, може там десь можна підійматися туди наліво. В машинах теж, тільки дивись, щоб зомбарі поруч не були.
Угу.
О, це має бути корисна штука.
О, добре.
Ох ти ж, блін, швидкий який.
Ох.
На!
<laughs>
<laughs> Але, блін, по щакам прописав він знатно.
Да. <laughs> На.
<laughs> Забавляє мене це дуже.
Якби ще як шматок.
Якби з них ще щось падало. Стакається. Та, стакається.
Да, хоч щось.
До речі, постав бинт собі на швидкий доступ.
Так воно є на другому.
Так ти теж, нафіг тобі он треба там в рюкзаку.
Зараз.
О!
О, рюкзак третього левела! А у нас який?
Офігенно! Ну, а, так.
Змініть.
Давай.
Що? Стоп, а якого левела у нас? Як дізнатися?
27 слотів. 4 на 5. 30.
А у нас зараз 4 на 5, 20 так само. Тобто це такий самий.
А тут написано 27, а тут 20.
Ага. Так. А можна якось спробуй скинути оці декілька штуковин? Та, і спробуй змінити його. Ага, тут менше.
А, у нас четвертого, бач.
Ага, я зрозумів. А перероби його можна переробити? Ні, не можна.
Угу.
Ну, пофіг, забери тоді шмотки там.
Херня.
Дроп. 9 мм. Але це прикольно.
Угу. Так.
Тобто є крутіше левела.
Ну, давай сюди ще глянемо.
Угу.
О, п'ятий.
Може це?
Ні.
Ай, fuck.
Алюмінієва фольга.
Фольга, метал.
Ох.
Братішка біжить. Якби з них щось випадало, це було б круто.
Та ну, пам'ятаєш ткань випала?
А, точно, точно, я забув. Перепрошую, друзі.
Тут не зрозуміло, коли він тебе б'є, подиви, ну, блін.
Ага, він <laughs> залагує це. Ну просто треба отак, відійшов, підійшов.
Просто, ну.
Як це називається?
Це гра просто.
Коротше, мансіть біля нього.
<clears throat> Угу.
Це якось називається стратегія така, я не пам'ятаю. В Crimson Land, знаєш гру таку? Там треба зверху такий вигляд, і треба бігати зомбарів відстрілювати теж.
<laughs> Ні, не. Тиш.
Ну, дуже стара гра. Ой, блін, а з двома обережніше треба. <laughs> Стратегія богів просто. На! <laughs> Ну.
Ей-ей-ей, бий.
А кастет ще може і зламатись, <laughs> блін.
Да.
З кулачин просто розбивати зомбарей — це сурово.
Чого з кулачів тільки? Блін, нічого я навіть не випало, піпець.
Але ми вже роздуплилися, як їх зливати. Давай, п'ятий, п'ятий.
Ще гірше говнецо.
Тупо, що їх не можна розривати на четвер такий самий.
Он такий самий.
А не можна всі розірвати, ні?
А, до речі, вони різні. Ну, давай спробуємо.
Мало ли, може там якогось левела можна буде розірвати. Спробуй розірвати.
Так, ні.
Ех. Фіговенько. Давай.
Переробимо нам.
Так, два метали, непогано.
Самодільна ізолента. Ну, краще не будемо.
Ну да, я думаю, що воно на клей пластмасу переробить.
О, як намальовано там. А, це вікно розмиття робить.
Ага. Так, десь там дохера зомбарей. Туди не йди, коротше. То воно всі загриться.
Тут всередині, ну, буде.
Всередині?
О, можна зайти.
О, скло перероблю. Я фіг його знає навіщо, але мило, хімікати.
Мило, хімікати. Ящик з вещами.
А, прикольно. Його, напевно, якось можна розкрити і там щось дадуть нам. Ага. О!
І чо?
Ого-го!
А ну-ка, вибир.
А, треба. <laughs>
Ні, погоді, так.
Треба флешку придбати, щоб.
А натисни придбати. А, у нас немає бабла, для того, щоб її придбати, треба реально, типу.
Це, походу, донатовська якась фігня.
Ах, офігеть, викидай нахер ящик.
Та вообще пипец.
Бери клей краще.
Та реально, що за бред?
Ну, я думаю, що його можна якось цей
Ну да. Ну, якщо ми гроші зробимо.
знайти. За якісь, може, івенти чи ще щось. Ну, це зовсім тупо, якщо тут такий здоровенний розділ, тупо тільки через донат. А цей вогнегасник, до речі, не можна забрати? Ні, не можна. Тупо.
Ні, не можна так.
Їм, до речі, непогано було б лупашити, я думаю.
Да, почти. <laughs> Сильніше, ніж цим кастетом. О, точно хтось.
І в очі можна пускати. Та вони там десь всередині.
Ну,
Це за нами побіг Вася?
напевно. Хотів. Так, двері тут не відкриваються.
Двері не відкриваються.
Ой, бачу щось.
Це скло, походу.
Ой, ще один ходім.
Ящик. Да.
Да. О, топорик. Да, вот это.
О, а сокира має сильніше бити.
Ну, набагато.
100!
100!
О, це буквально за 2-3 удари.
Да!
Так ти дивись, зараз ззаду підійде якийсь Василь. А ну пішли, повернемось до того Вася. А може відкрити дійсно можна його.
Ну, зараз спробуємо.
Угу, понятно. Ну, коротше, ящики немає сенсу збирати. Блін, тобто тут буквально закидуєш. А скільки треба грошей, щоб його відкрити? Не написано навіть.
Да.
$1? Ну я $1, може, і поклав би відкритий ящик. Ну, це ж не написано.
Але.
Покладеш долар, а тобі скажуть: "Вибачте, воно коштує там 50 баксів", я не знаю.
Да. Хтось так кричить, стрьомно взагалі піпець.
Ага. Добре, друзі, ми, напевно, перерву зробимо на цьому моменті і продовжимо з сокирою вже наступній серії. Тож, в принципі, ще треба трохи порозбиратись в грі, є тут на що подивитися. Сподіваємось, що вам сподобалася серія. Давайте ще трохи подивимось, що далі буде. Повертайтесь, а зараз ставте лайки, підписуйтесь і до побачення!
Бувайте.